TikTok, Instagram, Telegram, Reels, Shorts буквально заполонили наш час. Раніше ніхто й уявити не міг, що прийде такий час, коли будуть годинами залипати в кусок пластику і скла. Наш мозок обробляє стільки непотрібної інформації у той час, коли можна буквально вивчити професію у тому ж інтернеті. Стільки бездумного гортання стрічки Тіктоку, постійного очікування, що тобі хтось щось написав. В результаті зацикленість на телефоні, відповідно, марнування дорогоцінного часу. Якщо вам і цього замало, тоді послухайте наступне. В середньому людина на добу витрачає п'ять годин часу. І це статистика тільки за дві тисячі двадцять перший рік. Адже з кожним роком наш візит у телефон зростає. Можна включити навіть звичайну математику. Припустимо, спите ви дев'ять годин, працюєте вісім годин, харчуєтеся і закриваєте інші потреби дві години. Та залипаєте в телефоні п'ять годин. Підсумувавши, виходить двадцять чотири години на день. М-да. Сумненько. Але ж чому ми так часто сидимо в ньому? В телефоні? Коли, наприклад, ви виклали фото в Інстаграм, ви чекаєте реакції друзів на неї. За рахунок того, що ви думаєте, що там буде безліч лайків і коментів, ви стаєте мотивованим, щоб повертатися туди знову. І так працює не тільки в Інстаграмі. Ще одна причина, чому ми залипаємо в телефоні, це нудьга. Коли у нас є вільний час, ми йдемо до телефону. Хіба не так? Погодьтесь. Там ми заходимо в якісь соцмережі і бачимо різні пости, різні яхти, життя за кордоном, євро. Але це абсолютна трата часу. Ще й суспільство викликає певний тиск. Наприклад, якщо людина побачить, що у іншої людини немає тіктоку, вона подумає: «Боже, який ти странний! Ха-ха!» Але ось що я вам скажу. Є безліч наукових досліджень, які показують, що соцмережі негативно впливають на психіку і не тільки. Було доведено, що якщо користуватися соцмережами більше п'яти годин на добу, то з великою ймовірністю у вас відбудеться затримка сну, а можливо і депресії. Ще одне дослідження показало, що чим більше людина користується Фейсбуком, тим вона стає менш задоволеною власним життям. До того ж, існує окремий механізм, який посилює почуття депресії, синдром втрачених можливостей або FOMO від англійської Fear of Missing Out – страх пропустити. Людина повертається до соцмереж, аби дізнатися, що інші нібито мають насиченіше та веселіше життя. Хоча часто в реальному житті це буває далеко не так. А що взагалі таке деградація? Деградація – це поступове погіршення якості життя. І залипання в телефоні становить лише певну частину деградації. До деградації також відносяться відсутність гігієни, втрата інтересу до розвитку, іншими словами, переїдання, лінощі, залежності, байдужість до соціуму. Таким чином, ми просто тупішаємо. Одним із найвідоміших деградантів сучасності був Маколей Калкін. Від успішного актора до алкоголіка та наркомана. Тоді у його пік кар'єри у підлітковому віці головною людиною, яка відповідала за фінанси, став батько Калкіна. Та невдовзі актор позбувся опіки батька, адже той і зруйнував його кар'єру. Тому що батькові було головне фінанси, а те, що хотів син, його взагалі не турбувало. Відтак, час від часу актор грав в певні ролі, але вони вже не приносили йому ні визнання, ні задоволення. Через проблеми із кар'єрою Маколей Калкін почав вживати наркотики і алкоголь. Від того часу життя в нього пішло шкереберть. Поліція, депресія, розлучення. До чого це я? Виділяють три основні причини деградації: самотність, байдужість та лінь, почуття провини та невіра в себе. У випадку із Маколеєм Калкіном переважають дві причини – самотність, почуття провини та невіра в себе. Щоб вам позбутися деградації, вам потрібно боротися із її причинами. Якщо це самотність, знайдіть людей зі схожими інтересами, спілкуйтеся та знайомтеся. Якщо це байдужість і лінь, розвивайтеся, знайдіть цікаве хобі, дізнавайтеся щось нове. Якщо це почуття провини та невіра в себе, почніть робити те, за що ви себе поважатимете, те, що дасть вам певні дивіденди. А тепер ви перейшли до найсолодшої частини відео – як перестати деградувати. При деградації нам дуже важко сконцентруватися, зібратися з думками для вирішення певних задач. Важко запам'ятовувати щось і читати. Але є дещо важливіше. При деградації ми робимо певні автоматизовані дії. Наприклад, ви звикли грати в гру і автоматично можете сісти за стіл, вімкнути комп'ютер і запустити гру. Так вже вийшло, що Наш мозок – ліниве падло. Йому найлегше виконувати ті дії, які забирають найменше енергії. У випадку із грою мозок знає, як подолати шлях, щоб пограти. Якщо ви схочете почитати книгу, а до цього не робили це, то мозку буде важко змусити вас її почитати, адже потрібно витратити більше енергії. Можна зробити такий висновок. Комфорт утворює звички. Щоб почати щось робити, вам потрібно вийти із зони комфорту і почати робити вольові дії. Дуже заплутано звучить, давайте поясню простіше. Комфорт, наприклад, поїдання фастфуду, може привести до деградації. Якщо ви хочете хоч якось розвиватися, а не деградувати, вам просто доведеться вийти із зони комфорту. Почитайте нові книги, йдіть новими шляхами додому чи в інші місця, шукайте нові знайомства, почніть щось вчити, дбайте про свою зовнішність. І, можливо, з часом ви вийдете із цього фігового стану. Саморозвиток найбільше допомагає при такому стані. Якщо точніше, то вам самому потрібно розумово, фізично, духовно, соціально та професійно розвиватися. Поліпшіть раціон харчування, займіться спортом, підвищіть грамотність, розвивайте нові навички. Життя одне. Подумайте, чи готові ви псувати його на різну херню. Мені більше немає чого додати, а з вами був Психодруг і до скорого. Ледь не забув, підписуйтеся на мій інстаграм про психологію, розвиток і не тільки. Посилання на нього знаходиться в описі каналу. Ставте лайкос, підписуйтеся і дякую за увагу.